Добрий вечір ще раз. Ми продовжимо нашу програму. Отже, зараз ми запрошуємо за наш стіл Валерія Бондика, народного депутата Партії регіонів, Володимира Бондаренка, народного депутата БЮТ «Батьківщина». І будемо говорити, будь ласка, панове, сідайте за цей стіл, будемо говорити на тему
Добрий вечір.
Добрий вечір. Добрий вечір.
чергової теми, яку, як кажуть, піднімають перед виборами, депутатська недоторканність. Але, знаєте, перед тим, як почнемо про це говорити, хотіла запитати, от з огляду на нашу попередню тему, яку ми щойно обговорили з нашими колегами-журналістами, як забезпечити недоторканність звичайної людини, знаєте, пересічної, не депутата, не судді, не президента. В принципі, це ж найвища соціальна цінність за основним законом. А от такі є нюанси.
Да.
Ну, дивіться, <clears throat> ми спостерігаємо за певними трансформаціями в правоохоронних органах. Ми бачимо нарощування міліцейських сил і не бачимо фактично зміни ситуації на вулицях. Тому що це нарощування в основному здійснюється для вжиття заходів проти опозиції. Подивіться, тисячі вже сьогодні людей в шоломах виходять на вулиці. В цьому році додатково закуплено 500 автозаків.
То мотоциклісти.
Так, мотоциклісти. От, так от виникає питання, де треба працювати міліції? На політичних заходах чи, можливо, сьогодні охороняти життя і здоров'я громадян в мікрорайонах, особливо таких околичних мікрорайонах, як у Києві є, чи десь на межі міста і села. Сьогодні міліція в великій кількості зайнята на дорожній службі, там збирають врожай на дорогах, один з серйозніших врожаїв фінансових і таке інше. Мені здається, треба реформувати міліцію, трошки по-іншому дивитись на ці речі. І звітність, і статистика, яка є в міліції, і їх хвалять за те, що вони там більше-більше дають статистичних розкритих злочинів. Тому іноді ці злочини якби провокуються спеціально або свідомо вносяться до статистики, потім хтось собі вішає там лички чи ордени, чи медалі. Тому, на мій погляд, сьогоднішня міліція працює за загальними затратними методами, як і економіка. Чим більше витрачено, тим нібито краще. А чим більше там людей задіяно, але який ефект, я не бачу.
Так а що ви хочете, скасовувати чи не скасовувати?
Ні, я думаю, що треба міняти методи роботи. Ну от на сьогодні я абсолютно впевнений, що міліція кришує наркоділки.
Почекайте, почекайте, ми не про те. З депутатів треба знімати недоторканність чи ні?
Ні, ну питання було задане в іншому порядку. А що з людьми робити? З депутатів, і не тільки з депутатів, і з суддів, з президента.
Угу.
Треба знімати недоторканність. Всі повинні бути рівні.
Так вони готові вже це зробити.
Ні, ні.
Як ні?
Ви теж за зняття недоторканності?
Готові?
Я ще раз говорю, ні. Президента вони кажуть, ні, це особливий статус. Оце його не можна трогати. А ми говоримо всіх, в тому числі і суддів Конституційного суду, і інших суддів.
Окей, ви тільки за депутатів, так?
Та ні.
Ну, оскільки рівні балансові умови, я б також, як мій колега пана Володимир, хотів би почати з того, що, знаєте, сьогодні такий сумнівний історичний день.
Наскільки я пам'ятаю.
22 червня, день початку Великої Вітчизняної війни.
Війни. Угу.
Да. І знаєте, от з чого я почав з цього історичного екскурсу? Мій колега сразу, так, знаєте, він поважна людина, але він такий пропагандистськими штампами. Міліціонери, жандармське суспільство, багато міліціонерів.
Міліціонери не винні, це влада винна, що вони такі.
Дякую, пане Володимире, але я вас не перебивав. І прошу, давайте утримаємось від цього.
Ні, ну просто ви ж мені приписуєте, що якісь штампи там і так далі. Давайте характеризувати.
Я можу починати?
Так, да, можна, тільки не характеризуйте мене, інакше я вимушений буду якось відповідати.
Дозвольте? Дякую. Дякую.
Будь ласка, говоріть, що ви думаєте.
Дякую, колего.
Так, давайте зміст.
Дякую. Дякую. Так от, розумієте, суспільство, ви правильно кажете, згідно з Конституцією, людина і її права – це найвища соціальна цінність цієї держави.
Найвища соціальна цінність.
Держава своїми інституціями охороняє оцю найвищу соціальну цінність, тобто людина.
Стаття 3 основного закону гарантується статтею 29.
Так. І міжнародні конвенції туди, куди приєдналась Україна, підписала. Але повага до людини, до громадянина – це стала така демократична інституція. Розумієте, у тих країнах, на які ми зараз, до речі, ну, може ви задасте це ще питання по євро, знаєте, от таке формування позитивного іміджу.
Ну, слава Богу, зараз.
Коли в радянські часи человек человеку друг, товарищ и брат, были нормальные идеологические лозунги, правильно? І общие ценности, общие человеческие понятия, дійсно, то було так, була єдина ідеологія. Така чоловіколюбива ідеологія, людська ідеологія. Потім певна трансформація. Зараз, повірте, ми ж молода держава. З 91-го року у нас, ну, якщо не брати історичний шлях там з Богдана Хмельницького, приєднання до Російської імперії, потім Грушевського, Винниченка і таке інше. Ми молода держава. Ми всі разом з вами, і ви, журналісти, ми повинні працювати на те, щоб дійсно права людини були на належному рівні. А не казати про міліцію. А що поганого, якщо міліція забезпечує громадський порядок? Ну не займається міліція політичними там справами.
Займається.
Газом прискай воду.
Дякую, всі троє мене перебивають. Ну,
Ні, я просто не
Поки що
добре, добре.
перебиваю, просто
двоє.
Давайте так.
ви ж теж кажете, теж ви ж у що не вірите.
Пам'ятаєте, як ми з вами казали? Пам'ятаєте, як ми з вами казали? Що должны делать средства массовой информации? Сеять разумное, доброе, вечное. Правильно книжечки читать. Понимаете? Ну, не должны мы постоянно об этом негативе говорить 24 часа в сутки.
Добре, про позитив скажіть. Ви хочете зняти недоторканність президента?
Про позитив. Також, як і наші колеги, ми хочемо за рівні умови, ми хочемо зняти депутатську недоторканність і всю таку іншу недоторканність. До речі, я ще обирався колись в мажоритарному окрузі з 98-го року. Я взагалі не знав, що таке недоторканність в обласної раді. Вона мені не потрібна була. А мій колега, він обирався вже тут, в Верховній Раді, він знає, що таке недоторканність. Бо я пам'ятаю інколи політичні події, коли опозиція каже, да, я знаю, але тут.
Мене тричі обирали на мажоритарному окрузі. Тричі.
І от коли йде якась битва, тоді Потрібна недоторканність. А коли цього немає, зараз ми єдині.
Почекайте ще раз, з президента будуть знімати?
Так, зараз ми єдині, ми направили в Конституційний суд, зробили подання, до речі, проголосувало навіть там 300 депутатів.
З президента.
Ми направили, давайте дочекаємось. Працює Конституційна асамблея, очолює її Леонід Макарович Кравчук.
Це інша справа. Давайте її не торкатися, тому що це інша справа.
Це людина, яка збудувала, причасна до будівлі цієї демократичної держави. Давайте визначимось, хай попрацюють науковці, фахівці, історики, філологи щодо Конституції, змін до Конституції. Конституційний суд нарешті скаже, винесе свій вердикт.
Скажіть, будь ласка, ви Скажіть, будь ласка, от до вас...
Але ми проголосували. Я особисто за зняття недоторканності.
Добре, от питання до вас, скажіть, ви можете сказати, що в нас сьогодні в країні або вчора був незаангажована судова система?
Особисто. І голосував.
При минулій владі або зараз?
Ні, ні. Правильно, у нас судова система.
Добре, тоді питання наступне. Ми з вами це погодились, добре, я з вами теж погоджуюсь. Якщо це не так, ви особисто за себе не боїтеся, що при наступній владі ви без недоторканності можете потрапити там, не знаю, з судьбою або Луценка, або Іващенка?
Не боюсь. Не боюсь. Тому що людина, яка займається політикою, до речі, вона завжди, знаєте, в будь-якій країні, а особливо такої демократичної, як наша країна, вона завжди повинна знати свій шлях. Якщо є такий хрест, і людина повинна його нести, я не боюсь. Про себе, і я голосую за обома руками за зняття недоторканності. Голосую за.
В чому у вас протиріччя?
В даному випадку йде мова про те подання, яке здійснено. Ми завжди говорили, що можна було в залі сьогодні голосувати цей закон, а не подавати навіть конституційний...
Це ж зміни до Конституції, 300 голосів.
Ні, секундочку. То мова йде ось про що. Уже є рішення Конституційного суду, нашого Конституційного суду, який сформований з одного регіону.
А я думав, що він державний Конституції.
Ні, з одного регіону сформований, туди прийшли родичі, там, земляки і так далі. І ви знаєте його рішення.
Тобто ви хочете сказати, що Конституційний суд не прийме це подання?
Не прийме по президенту однозначно. І це було відомо, і зараз відомо. Але іншого шляху, на жаль, не було, тому пішло туди подання. І оця гра, вона є недостойною. Всі ми розуміємо, що опозиція в сьогоднішніх умовах буде голосувати лише за комплексне вирішення цього питання. Інакше через буквально місяць-два половина опозиціонерів, які свідомо розкривають як рот проти цієї влади, буде сидіти там, де сидять сьогодні
До речі,
А можна до вас?
Юлія Тимошенко, Юрій
от ви не
Та не...
Луценко і так далі.
боїтеся, що тоді одразу ті ваші, я перепрошую, дивіться, ваші колеги, такі як, наприклад, Гримчак, Парубій, Павловський,
Давайте будемо оптимістами.
Та всі моментально сядуть.
одразу отримають.
Моментально. От я, наприклад, бачу, оце переламана кістка, недоторканність забезпечив мені російський міністр оборони України Соломатін стільцем, який, до речі, не був депутатом.
А я думав, коли ви з ЦВК дрались, пане Володимир, ні?
Ні, він не був депутатом. Він був викликаний урядовець, значить, з Злочевським, вони били стільцями депутатів.
Коли ви міліцію штовхали? Я думав так.
Їм нічого. Я звернувся до прокуратури, кажуть, ну, знаєте, така була якась потасовка. Народного депутата, який має статус недоторканного, значить, били по голові стільцями, розкроєна голова, зараз лежить мій колега, але це хоча б в депутатському середовищі було.
Ну да. Парубій шашку кинув і нічого йому. То хто кому розкрили?
А то були запрошені молотобойці з фракції регіонів, які просто
Сам своїм то кому там розкрили?
От може, давайте,
поламали кістки.
Давай.
дивіться, давайте, я просто,
От я надам відповідь.
Так оце недоторканність вся от в цьому.
так, якщо у вас є
Відповідь, з чого почав пан Володимир, але він не так з'ясував логічно вашу тезу, ваше запитання. Не будуть.
Ще раз кажу, не будуть переслідуватися, тому що ми з вами прийняли, до речі, ви навіть не голосували, новий кримінально-процесуальний кодекс. Розумієте, судово-правову реформу при цьому президенті, при двох її не розпочинали, розпочато. І вже зараз таких обтяжень і таких запобіжних заходів, як то арешт, тримання під варту, її вже не буде, тільки для особливо тяжких злочинів. Якщо політик не
І для особливо
Ну,
вбивця, не
яскравих політиків.
якщо ми з вами...
насильник, він може бути і на домашньому арешті. Арешті, вибачте.
Дивіться, якщо ми з вами... Давайте так, щоб не спекулювати. Якщо ми з вами домовились з приводу того, що суд не є незалежним, давайте відкинемо це, не посилатися на КПК.
Давайте. Дайте про позитив.
Ну, це принаймні маніпуляція.
Давайте.
Добре, питання інше. Питання до вас. От скажіть, ви кажете, що якщо сьогодні запропонує партія регіонів зняти недоторканність з депутатів і не запропонує з президента, ми на це не погодимося.
Безумовно. А знаєте чого?
А от мене питання до вас. Скажіть, будь ласка, а яка різниця?
А чому б не погодитись вам?
Як вас посадять? З президентом, який буде доторканий чи недоторканий?
Ні, отой президент буде думати про завтрашній день. Якщо він буде недоторканний, то він завтра вийде і буде гуляти так, як багато хто, хто був при владі і створив оці і суддів, які несправедливо судили. Залишається потім можливість
Так може
Буду
повернутися.
поетапно треба?
намагатися якнайдовше бути президентом.
Ні, так...
Може почати з депутатів, а потім суддів?
Да, дійсно.
Ну, знаєте, можна почати і закінчити на депутатах. А ми говоримо, а судді чим краще?
Опозиція зайшла в кут, правильно.
Чим кращий? Чим кращий Вовк, який стріляв у людину на Черкащині і сьогодні судить Луценка? Чим він кращий? Чому до нього недоторканність і так далі? То ми говоримо, судді повинні відчувати відповідальність за прийняті рішення. У них є закон і є права людини. Вони порушують права людини. Юлію Тимошенко тягнуть на суд хвору людину, вона пише, я не хочу бути на касаційній інстанції, не хочу, і це її право. А їй кажуть, готуйте її, будемо вести, в простин зав'яжемо і так далі. Оце є той суд, оце є та влада і все таке.
Панове, дивіться, в принципі, в Європі в більшості країн існує депутатська недоторканність, крім Нідерландів, де абсолютно її немає.
Да, парламентська там, індомунітет, не імунітет, а індомунітет.
Але ті ж фахівці говорять про те, що треба зберігти просто цей компроміс між запобіганням безкарності депутатів з одного боку і цим недопущенням політичних переслідувань, оскільки в таких країнах з перехідною демократією це може швидко перейти в авторитаризм.
Так. Ну, один з засобів вивчення – це, знаєте, порівняння.
А воно вже переходить.
І правильно ви порівняли. Ви ж наводите приклади, де стала демократія роками. Там система противаг вже, вона здійснена. В нашій країні ми кажемо про те, що ми повинні відмовитися від недоторканності. Мій колега по парламенту каже, а от судді повинні бути доторкані. Та ми тоді зруйнуємо незалежність судової системи.
Так от. Почекайте.
Якої немає.
Доторканий суд, якої немає, а ми ж її відбудовуємо.
А, ну, хто ми?
Будь-якому судді зняв телефонну трубку, подзвонив,
Давайте просто, щоб ми знали.
А ви знаєте, я вам скажу зараз,
Да, якісь вказівки. Знаєте, от мені кажуть, я так розумію.
Ні, тобто суддів на них треба не трогати, не дай Бог.
Та я не захищаю суддів.
Хай що хочуть, те й роблять і відповідальності не несуть. Так і президент. Та всі, якщо вже на те пішло, Конституція для всіх однакова.
Колега, я не захищаю нікого.
24 стаття.
Дійсно, дійсно, дійсно.
24 стаття говорить, всі рівні.
Але
Так от ви прийняли закон про вибори, де позбавили закордонних українців права голосувати за мажоритарні округи. Це закладка можливості скасування виборів на випадок.
так не ви прийняли, а парламент національний прийняв.
Та почекайте, ну це ж Єфремов подавав цей закон, ви ж знаєте, так?
Та вибачте, а ваші представники з опозиції
От, і ви стояли на тому, нічого не троє.
насправді, давайте так, насправді це прийняв Конституційний суд.
були в погоджувальній комісії?
Це справа не в тому.
Дійсно.
У мене питання, от я вам скажу зараз таку одну річ, можливо, я не правий, можливо, глядачі нас не підтримають. Я, наприклад, про те, щоб знімали депутатську недоторканність.
Проти.
Я поясню чому. Тому що мені здається, що я дійсно хочу, щоб мій депутат, за якого я проголосую, був вільний від будь-якого тиску, будь-якої влади, як би не змінилася влада. Якщо він буде неправий, я за нього не проголосую. Це буде його покарання. Але він має бути вільний. А ви зараз створюєте, мені здається, інструмент, що будь-яка наступна влада буде мати все ж таки той інструмент, шанс, і буде привабливо, так, тиснути на депутатів, створювати більшість таким чином, яким хочеться Генеральну прокуратуру. От про це ви не думали, що філософськи це взагалі неправильно. В будь-яких більших країнах є недоторканність.
Що тоді він буде обмежений, він тоді буде боятися.
Ну от я з одної точки зору на це глянув, ви з другої, і вона також має право на існування. Я глянув з точки зору, щоб відчував, що завтра можуть тебе притягнути, якщо ти щось робиш не те. Тобто така також є позиція в цій ситуації. Але з точки зору того, як діє сьогоднішня влада, ну я вам гарантую, що вона не буде діяти симетрично по відношенні як до опозиції, так і до своїх людей.
Ну, ви прийдете, буде наступна влада буде до цих.
Не буде.
Питання в іншому. Скажіть мені, будь ласка, уявіть собі ситуацію. Їде народний депутат, який має проголосувати за важливий законопроект. В нього є два шляхи, так? Дві долі. Перша доля зараз. Він їде і він точно знає, що він хоче проголосувати, він проголосує. Є інший шлях. Його може зупинити будь-який даїшник, будь-який міліціонер і не допустити до залу. Скажіть, як би з цим боротися?
Да, до речі, зараз і немає такої недоторканності.
Один з моментів законодавства зарубіжного, яке є демократичним, говорить про те, що депутата не можна заарештувати під час сесійного засідання в залі парламенту, а
Це в Німеччині таке.
А як
також на шляху, коли він добирається.
це в нормальних цивілізованих
Да, це
Так, це нормально цивілізовано.
країнах, і він не несе відповідальність за політичну
в Німеччині.
Безумовно, безумовно.
діяльність.
В нас же сьогодні, ви бачите, як міняється, трансформується законодавство, будь-яка фраза, сказана народним депутатом, може бути розцінена як хочете. Але сьогодні, ну я, наприклад, ніколи не стримався, якщо я мав якусь оцінку, я про неї говорив. Але я потім відчував, що я говорив, можливо, там, мені рекомендували щось не говорити і так далі. Я цього не слухався. А багато хто послухався.
Угу.
Багато хто послухався цих рекомендацій, і ці рекомендації були наїздами на бізнес родичів, там ще на що-небудь і так далі. Тобто ми живемо в державі, в якій, ну, хоча б хто-небудь міг щось сказати.
А тепер я б хотів сказати те, що мало хто говорить, але насправді, дійсно, депутатська недоторканність її знімають не тому, що суспільство погане або що люди погані. А насправді це кругова порука народних депутатів. Тому що якби не було кругової поруки, не було б проблем зняти недоторканність. Завтра, якщо хтось порушив закон. А так як ви не впевнені в тому, що депутата будуть заступатися за нього до останнього, його ж фракція, його ж однопартійці, навіть якщо він вб'є людину, до останнього буде тримати до кінця.
Просто у нас 4 випадки є.
І скажіть, будь ласка,
4 випадки є.
Так і було з Лозинським, да.
Ви знаєте, випадок з Лазаренком, з Агафоновим, з Віктором Жердицьким, от і останній випадок із Лозинським.
Так. З Лозинським.
От.
а тепер скажіть мені, будь ласка, за 20 років Верховної Ради України це 4 злочинці, яких можна було затримати?
Ні, не всі злочинці. Наприклад, Віктор Жердицький був свідомо спровокований, він був посаджений, щоб украсти його банк і так далі.
Добре, 3. 3. Тобто ви хочете мені сказати, що лише 3 людини в Верховній Раді за всі ці 6 скликань були злочинцями?
Потім з'ясували, все нормально. Ні, та ви що? Та ну про що ви говорите?
Це
Ну, це
Там...
такий вузький підхід, але щось, якась рація така, знаєш, є якась от така діалектична, ви почали з філософії питання.
значить, це кругова порука.
Якась діалектика є в цьому, дійсно, це може бути кругова порука. І ви в цьому праві. Але, знаєте, ну, народ обирає цю владу, ото він заслуговує тих, кого обрав. Нас з ним, з моїм колегою.
Ну, ви знаєте, це так, коли, якби це я казав, це нормально.
Отак, да.
Коли це ви кажете, це дуже дивно.
Ні, але це правда.
Ну, це все одно, що вас обрали, ви кажете, ну, хлопці, все вже, <laughs> приїхали.
Але це правда. І якщо, знаєте, і тому депутату, ні, я кажу по своєму роботу на своєму окрузі, бо я ще секретар партійної організації.
Самі винуваті.
Якщо ти захищаєш людей, то тобі не потрібна недоторканність. Тому що ти за фахом юрист, ти знаєш і процесуальні намагання, і інші норми матеріального права, як захистити цю людину, як зробити цей запит, як, перш за все, з цієї бюрократичної машини отримати належну відповідь, щоб ти допоміг цій людині, яка за тебе потім прийде і буде голосувати. А такий досвід у нас є. Не перший раз обирали, бо люди знають, як це зробити. А недоторканність мені ні до чого. За кермом я їжджу нормально, інколи є водій. Якісь порушення в кримінальній частині суспільства, я не п'яниця, не то, не то.
Пане Валерію, а от
Навіщо нам недоторканність? Так, як кажеш моєму колезі.
пане Валерію, ваші опоненти говорять про те, що їм до чого ця торканність, от, зокрема, пан Парубій каже, що якраз це те, що
Ну, якщо він шашки метав в парламенті, йому потрібно.
якраз це те, що дає йому велику можливість для протесту, на відміну від пересічних громадян, оця його недоторканність. Він може там пиляти паркани під Верховною Радою і так далі.
Ну, так, шашки метав.
І тобто якось проявляти себе інакше, бо якщо...
Але він не просто так прийшов і почав пиляти паркан шашку. Коли державою торгували, коли, вибачте мене, віддавали ще на 25 років шматок території України,
Ні, пане Володимире. А цивільне
Ну, почекайте, почекайте.
то він
Це
право на
нахуїв.
політичні питання, але...
протест? Цивільне право на протест. Навіщо робити, знаєте, в історії лудіти були, які ламали станки замість.
А який можна було виразити протест у тій ситуації? Коли ви прийшли на робочі місця наших депутатів, вбили їх і тоді штовхали свої картки в тому секторі, де був Парубій, то ви мене вибачте, інших, можливо, методів у нього не було. Ви ж прийшли на ті місця і картки всунули.
А ніхто не... Це ваші колеги, це А, ну, о, тушки, так це ваше надбання демократії.
Картки тушок перекуплених. Да, перекуплених тушок. А хто їх купив? Хто їх купив? Ні-ні, то ви надбали їх.
А хто їх перекупує?
Ми їх позбавили.
Хто їх купляє?
Вони перейшли, його колеги.
Ні-ні, хто їх купив? Скажіть, хто їх купив?
Не знаю цього.
Так от ви І їхніми картками продали Україну.
Я не слідчий суддя.
Тому от Парубій, я його не засуджую. Він діяв в тих обставинах, коли державу зраджують, коли її продають.
О, правильно сказала. Не засуджуємо і не оправдуємо. Оце правильно.
Ні, коли, да, я ж не суддя, не суддя.
Ми не суд.
Але він діяв в тих умовах.
Я б хотів нагадати ось що. От ви як член партії регіонів, дивіться, я пригадую принаймні три випадки, коли саме недоторканність давала народним депутатам і партії регіонів можливість протистояти протизаконним діям, навіть на мій погляд. Пам'ятаєте ЦВК 2004 рік?
Пам'ятаю.
Якщо б не було недоторканності в Шуфрича, в інших, вам не могли прорватися, це ви розумієте. Пам'ятаєте штурм Генеральної прокуратури?
Угу.
Пам'ятаю.
Пам'ятаєте? Верховний суд, коли при Ющенко було прийнято рішення, Конституційний суд, коли при Ющенко було і
З Сушком тоді ще.
А, коли не пускали судді на роботу, не пропускали.
теж так. І якщо б не недоторканність народних депутатів, все це могло б бути.
Ну, цим часто користуються.
Скажіть, як, що ви будете робити без цього інструменту? Ви будете такі, як я, і нічого не зможете робити?
А я і так такий, як ви, бо я громадянин України і з такого ж фізичного тіла.
Ні, вас не зможе затримати Беркут. Вам не зможе затримати Беркут, наприклад. Мене затримає.
Знаєте, от це у нас дійсно зараз момент істини. Катарсис, да? Правильно ви кажете. І ми з колегою погоджуємося. Ми повинні відбудувати цю державу, щоб не було закидів від опозиції, від правлячої партії. І врешті-решт сказати суспільству, все, крапка, оце риска.
Пане Валерій,
Маємо
Переходимо.
але признаємо
закінчувати, у нас вже
Переходимо
одну маленьку
півхвилини.
за риску, і вона нам всім не потрібна.
обставину. Сьогодні правоохоронні органи.
І не буде штурму з одної і з іншої сторони.
Сьогодні правоохоронні
Я не впевнений.
Ви праві.
органи стали партійними. Коли мене Беркут б'є в Печерському суді, то чий він? Він партійний.
Пане Володимир, ну, ви така поважна людина, вас невозможно бити.
Коли він захищає Калашникова... Ні, я вам розказую, Да.
Ні, то це можливо, ви типу помиляєтесь.
Тому це правоохоронні органи стали партійними. Сьогодні прокуратура партійна.
Так от наше з вами завдання відбудувати.
Так ні. Так от, як в цій ситуації ви кажете, що всі повинні бути... От якби правоохоронні органи дивились на нас, як на людей звичайних, а не по партійному признаку, тоді би Калашникова не оточували кільцем в три ряди, а нам не бризкали в обличчя.
А тепер ми маємо завершити. І головне, знаєте, що
І може ви праві. Але ви згодні, що ми повинні відбудувати це?
найбільш таке саркастичне в цьому і іронія в цьому, в тому, що ваша партія йшла з лозунгом «Один закон для всіх».
Ні, повинні, так.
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 Закон для всіх.
І ви ж теж йшли з цим законом, у вас теж лозунг.
Є програмні цілі, об'явлені.
Так, програмні цілі. Але коли ви проговорите про це, виникають питання, чи можливо закон в цьому питанні бути один для всіх? Мені здається, що...
Десь ми не відверті.
Тому що ви відверті. І я вважаю, що мені здається, що для політиків мають бути виключення. Але якщо політики свідомі, це вже ваша проблема. Дякуємо вам.
Да, ви праві.
Це вже з іншим рівнем демократії.
Дякуємо вам.
Да, це вже з іншим рівнем моралі.
Залишайтесь з нами до понеділка.
До понеділка. Побачимось о 18:30.
Дякую. Цікава дискусія.